Як ми з вами відсвяткуємо першу мою формальну відзнаку від командування 54-ї бригади, любі глядачі? Правильно, підемо, підпишемо самі і приведемо максимум підписників в петицію номер 630 83, пардон, 8306 задля того, щоб новим уповноваженим із захисту української мови стала пані Лариса Ніцой. Це мені особисто буде найкращим подарунком із цієї чудової нагоди на початку липня, так, липень ми з вами починаємо ось такою подякою. Робіть це просто зараз. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. 1 липня я отримав першу відзнаку від бригадного командування за підписом особисто пана полковника Олексія Коновала. Так, тут написано за плідну співпрацю з бригадним капеланом, а по-простому, так, в житті це означає за наступальну, невпинну діяльність із деокупації українських церков, зокрема на українській Донеччині, на цій святій, чудовій українській землі. Разом з тим, не менш важливим напрямком, який я не менш люблю, який не менше мені до серця припав і проріс у нього, є захист української мови і мовна деокупація. І я, хто особисто вже значний час займається цим на Донеччині і також дотичний до цих процесів у всій Україні, розумію важливість інституції уповноваженого із захисту державної мови в Україні. І щоб не занурюватися в усі там історії, підкилимні ігри і все з цим пов'язано, я просто вам коротко формулюю. Будь ласочка, підпишіть цю петицію просто зараз, поширте, підпишіть на неї максимум ваших рідних, близьких, знайомих, співробітників, бо критично важливо не допустити на цю посаду того кандидата від влади. Бо є цей кандидат, пан Завальський, має всі ознаки фігури, покликаної зруйнувати цю інституцію. Екзистенційно важливу для українських перемог щоденних і для остаточної перемоги української, багатої, сильної України над ворогами зовнішніми, головними з яких є Московія, і внутрішніми, головними з яких є посіпаки Московії. Підпишіть просто зараз, відсвяткуйте разом зі мною першу Відзнаку від бригадного командування. Бо я служу українській нації, служу українському народові і щасливий мати вас, любі глядачі та глядачки, націоналісти і просто українці з усього світу із собою пліч-опліч. Підтримайте, будь ласка, мене, підтримайте Україну, підтримайте цю петицію. Разом боремо і поборемо!